20 квітня, 6 ранку. У нас приморозок сьогодні. Гарно видно на чебречиках. Так, кінза, шпинат не дуже сильно бояться морозу. Тим більше я працювала на випередження. Декілька днів тому в перериві між дощами давала антистресанти Мегафол та Мастер 2020. В принципі, все ок. Зараз сонечко встане і все буде добре. Так, кропчик під агроволокном себе гарно почуває. В розсадничку все добре. Я підтоплювала на градуснику 10 градусів тепла. Рослинки гарно себе почувають. Спрацювала на випередження, за рослинки можна не переживати. Сьогодні буду далі розпікірувати базилік, квіти. І якщо встигнемо, натягнемо агроволокно для подальшої висадки руколи та щавлю і петрушки.